Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І я вирішила повернутися на вишивальний YouTube. Ну, у мене не так багато підписників, але веду я його, мабуть, для себе. Вибачте, якщо буду десь там трошки заговорюватися, бо дуже-дуже давно не знімала нічого і забула, як це робиться. Ви бачите перед собою, це схема в сазі від Марії Бровко. Схема називається «Під мирним небом». Вона вийшла або навесні, або влітку 22-го року. І коли я її побачила, я її одразу вирішила вишивати. Ми на той час вже додому повернулися. Тут у нас в Харкові на Салтівці стало трошки тихіше. І почала я цю роботу 2 липня 22 року. В мене знайшлася блакитна канва, 503 колір. І якось так я вхопилася за неї. Я тоді розпочала декілька робіт, бо мені хотілося, знаєте, як то відчути себе живою, що я знову повернулася до улюбленої справи, до улюбленого хобі. І окрім цієї, я ще почала декілька робіт, там трошки попрасувала свої якісь старенькі роботи розпочаті. І тоді, значить, так, розкажу ще про роботу. 27 кольорів DMC і по марафону 8715 хрестиків, а от так в цій роботі 8689 хрестиків і 52 стібки бекстічу. Ну, бекстічу тут зовсім трошечки, тут от є у віконечках і у лелеки ніжки та дзьобик. Все інше хрестик, неповна зашивка. От. І зараз я знімаю сьогодні 5 травня 2025 року. Так, вже пройшло дуже багато часу, і я вирішила потроху позакінчувати свої розпочаті роботи і побачила, що в мене немає ні фотографій, ні відео. Ну, зрозуміло, що у 22-му році якось було не до фото і не до відео. І на теперішній момент в мене вишито в цій роботі 6584 хрестики, це 75,5%. І от зараз я вам покажу, що в мене вишито. Прошу вибачення за пожмакану канву, але оскільки робота вишивається дуже давно, і я так розумію, що буде не дуже чиста канва, і тому я не хочу просто запрасовувати бруд у у вишивку. Значить, ну, що я вам ще розповім? Тоді, у 22-му році я повишивала її 9 днів, потім відклала, бо, я ж кажу, були такі якісь, імпульсивна була вишивка. Тоді ж вирішила продовжувати у 23-му і вистачило мене аж на 4 дні, причому в мене там такі вишивки там 100 хрестиків, 200 хрестиків, ну, якось не було часу, не було сил. У минулому 20... Божечка, це ж в 24-му році я її зовсім не вишивала. Тобто 9 днів у 22-му, 4 дні у 23-му, так, і наступне вже я взяла її до рук у 25-му році. І на теперішній час я провишивала у 25-му році 11 днів. Останній раз брала до рук 8 березня. І також я вишивала там під кіношку, яка це в мене така була відпочивалочка. Ну і все ж таки потрібно мені завершувати. Як ви бачите, отут по схемі, то мені залишилося, ну, тільки небо. Це вище крил лелеки, там тільки два кольори синього і ще один колір, такий блідо-жовтий, це щоб вишити зорі. Так що думаю, що дуже-дуже вже скоро я таки закінчу. Ну, хочеться мати хоч якісь фініші, бо у 24-му у мене був тільки фініш змія від так, чарівної країни. І, мабуть, все. Я трошки силянки робила у 24-му році, можливо, ви дивилися моє, як то кажуть, звітне відео. Ну, і поки я з вами прощаюся, сподіваюся, що не дуже надовго. І ці там 2000 хрестиків, які мені залишилися, трошки більше, сподіваюся, що я зможу вишити скоренько і таки мати цю роботу. Я дуже-дуже хочу її оформити. Я буду оформлювати в якусь таку простеньку рамочку. Це семплер, можливо, навіть паспорту не буду робити. Але я дуже хочу бачити її оформленою і завершеною. До скорої зустрічі!
І я знову до вас вже з завершеною роботою. Нагадаю, це авторська схема від Марії Бровко, називається «Під мирним небом». Це в мене перша оформлена робота за багато років. Останній раз я роботу оформлювала ще в доковідні часи, то також був подарунок, як, власне, і ця робота, бо якби мені не дарувати її, то я б ще довго її не оформлювала і лежала б вона в мене в рулончику. І от подивіться, от наче робота така примітивна, проста, але вона настільки душевна. І коли я в 22-му році вишила оцю хатинку і мальви, в мене було таке внутрішнє заспокоєння, як то кажуть, в голові крутилася фраза «Все буде Україна». От хвилі і лелека на небі. Робота дуже-дуже мені подобається. Я ж кажу, вона дуже, дуже гарна і дуже душевна. Я не знімала початок вишивки, бо якось у 22-му році було не до зйомок. Ну, що вам ще розповісти? На 503 16 Аїді, знову ж таки, чому вибір впав на цю тканину, бо вона була в мене під рукою, і якось так, що у 22-му було не до того, щоб щось шукати по рукодільних магазинах. Всього я витратила на неї 34 дні. 9 днів я вишивала у 22-му році, 4 дні у 23-му. Потім була така у мене перерва, 24-й рік у мене був невишивальний зовсім. Я вишила там дві якісь дуже маленькі роботи, закінчила, і якось голка не бралася до рук. І завершила я її у 25-му році, 29 червня 25-го року. Оформлювала у нас тут біля метро є магазин «Альпака», і вони співпрацюють з багетною майстернею. Причому ця багетна майстерня знаходиться не в Харкові, вони кудись відправляють. Але мені подобається, я в них вже оформлювала декілька робіт. Робота проста. Чому саме такий вибір рамки? Ну, щось із якимось вензелями мені не хотілося, максимально просте і, ну, щоб вписалося в будь-який Господи, як називається? Інтер'єр. І були варіанти синіх або блакитних рамочок, але вони якось з'їдали кольори на цій роботі, і саме рамка виходила на передній план, а мені хотілося, щоб видно було роботу. Ну, в кожного свій смак, мені подобається саме так. Що ще вам розказати? Ну, отака у мене улюблена моя коробулечка. Причому я так виставляю в одну комірочку, я виставляю кольори. По мірі того, як кольори ці відходять, то я їх переставляю в іншу. І так мені подобається бачити, що вже робота наближується до свого фіналу. І цікаво було, коли в мене от залишилися тільки оці там 5 синіх, і потихеньку-потихеньку я вишивала небо і бачила, що я наближаюся до фінішу. Ну, власне, це і все. Дякую за вашу увагу. Вибачте за мої спотикання, бо я дуже-дуже давно вже не знімала відео і забулася, як це робити. І, власне кажучи, ну, робота говорить сама за себе, і багато я не можу що про це сказати. Всім миру, здоров'я, бережіть себе. До побачення.